У центрі уваги родини, які подарували дітям новий дім. Серед них і дитячий будинок сімейного типу Дмитрієвих. Андрій та Катерина виховують 10 дітей. Більшість з них ще зовсім маленькі, тож, як кажуть самі батьки, для їхньої родини головне не перемога, а дозвілля.
У нас діти малі за більшості, так що <laughs> будемо намагатись хоч щось зробити, бо команда маленька в нас така, дітлахи зовсім. Нам просто головне участі, щоб дітки пораділи, побігали і все. Просто гарно провели час.
Перед змаганнями для дітей влаштували творчий майстер-клас. Малеча прикрашала кепки фарбами, стразами та наліпками, плела браслети з бісеру. А після творчої розминки діти разом з батьками доєдналися до руханки, аби розім'ятися перед основними змаганнями.
Вище руки, спіймайте звуки, що летять за нами аж за небо край. Модний біт, пульсом стуки, туки, це шалене літо круто прокачай. В ефірі стерео жара, а-а-а-а, на паті нам пора, а-а-а-а, в ефірі.
У спортивному сімейному святі взяли участь 22 опікунські родини, які поділились на 8 команд. Кожна з них мала презентувати свій район та девіз.
Наша команда називається ЗСУ. І девіз 3.15. Орка тіла ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.
Супер, супер, просто супер!
Організувала таке сімейне дозвілля міська служба у справах дітей. За словами її керівниці Наталії Сиворакші, подібні заходи згуртовують батьків з дітьми.
Головне, щоб це було бажання згуртувати і дітей, і опікунів, тому що це різна вікова категорія. Є бабусі, дідусі, є тітко, дядько, да, є просто сторонні люди, які взяли на виховання. І от з ріку в рік ми робимо так, щоб згуртувати саме наші родини, для того, щоб показати, як важливо дітям приділяти максимальну увагу.
Наполегливість кожної команди оцінювали журі, звертали увагу на швидкість родин та виконання завдань. Проте найголовніше, що панувало на спортивному полі – позитив, спілкування та командна підтримка.
Так, я бачу, Хортицький вже закінчив. Так, далі у нас Олександрівський, так? А, Комунарівський. Так. Далі у нас Вознесенівський, так?
Нині під опікою служби у справах дітей понад 1000 дітей, які потребують особливої уваги та підтримки. Більше ніж сотня з них евакуйовані за кордон та все ще чекають на люблячих тата й маму.
Ми проводимо зараз процедуру, яка дала нам можливість забирати дітей в Україну, але обов'язково це в родину. Тобто, якщо онлайн-знайомства, люди зголосилися взяти цю дитину під опіку, то ми сюди забираємо на усиновлення. Це саме пріоритетна форма наша на сьогодні не тільки в Запоріжжі, а в Україні.
А от переможцями у спортивному святі стала команда з Комунарського району. Срібло вибороли родини з Хортицького, а почесне третє місце – батьки й діти з Шевченківського району. Окрім цього, всі сім'ї отримали музичні колонки, а діти – бездротові навушники, м'які іграшки, м'ячі та футболки. Аліна Мельничук, Наталія Юр'єва, телеканал МТМ.